Вітаємо вас із великим днем Христового Воскресіння. Нехай яскраве світло цього свята осяє Україну та весь світ. Хай наші душі іскряться вірою, помисли добром, а серце любов'ю. Ходімо, дізнаємось, що побажають люди у цей величний день.
Вітаю, золочів'яни, вас із Великоднем і бажаю вам спокійних, без тривог росіянських і без прильотів свят.
В першу чергу, щоб був мир, ми всі чекаємо його. Ну, всім міцного здоров'я, ну, миру, миру. Ми чекаємо на мир як Божого благословіння. Веселих, мирних свят всім.
Я хотів би побажати, привітати людей з Великоднем і побажати їм мирних днів, побажати їм, щоб вони знайшли зусилля і долучилися в майбутньому, в ближайшому майбутньому до тих процесів, які б могли б наблизити ці мирні дні для нас. Побажати, щоб ми скоріше дожили і побачили закінчення війни, побажати, щоб ми зустріли воїнів, які нас захищають і які дають нам можливість думати про свято, думати про величні діла і надіятись на те, що рано чи пізно щастя, мир повернеться в нашу країну.
Напередодні такого величного християнського свята хочу в першу чергу побажати людям миру в душі, миру в країні, родинного тепла і затишку. Хоча в такий нелегкий час досить важко це все усвідомити, свята важко, досить важко сприймаються, але ми всі разом, ми повинні триматись, і я маю велику надію, що скоро все завершиться і нехай всіх благословить Бог.
Всіх вітаємо зі світлим святом Воскресіння Ісуса Христа. Веселих свят!
Всім обов'язково мирної Пасхи і спокійної. Я навіть не знаю, здоров'я. Ну, зараз такий час, тому щоб нічого нам, ну, як то кажуть, не літало над головою, і щоб не було нічого. І нашим захисникам дякуємо за наш захист, бо знаю, ну, їм нелегко там. Тому мирної і спокійної нам Пасхи.
Бажаю, щоб воскреслий Ісус прийшов у кожен дім і оберігав кожну домівку.
Захисникам за те, що ми маємо можливість зараз всі так гарно святкувати.
Вітаємо вас з Великоднем, бажаємо щасливого Великодня та мирного неба в цей день.
Хочу привітати всіх з Великоднем, щоб був мир у нас Щастя всім, здоров'я, многоя літа.
Дякую.
І щоб якнайскорше повернулися за границі всі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
А привітайте, будь ласка, людей зі святами, з Великоднем та побажайте щось.
Слава Ісусу Христу ще раз усім, усім вам, браті, сестри, усім золочів'янам, усім гостям нашого міста. Хочу привітати усіх, усіх щиро зі святом Великодня і з Воскресінням Христовим. Це свято нам, знаєте, каже про те, ким ми є насправді. Пригадує нам про те, що ми є християни. А хто такі є християни? Християни є свідками Воскреслого Христа, свідками того пустого гробу. Тому дуже важливо, аби ми свідчили у нашому житті про те, що Христос воскрес, про те, що смерть є переможена. Ми проходимо дуже багато різних болей, різних трагедій, різних жахіть переживаємо, але Христос нам дає сили і каже, що це не є кінцем. Смерть не є ніколи кінцем. І каже святий Франциск, наш засновник, що смерть то є нашою сестрою, яка нас забирає і переводить до наступного життя. І тому стараємося десь поділитися любов'ю з тими, хто того потребує, з тими, кому є дуже сумно у ці пасхальні дні, з тими, хто втратив когось, особливо хто втратив своїх рідних, близьких на війні, кому сумно є з того, що близькі, рідні, знайомі, друзі не можуть бути разом з нами за тим пасхальним столом. І хай Господь Бог береже усіх нас. Слава Ісусу Христу!